Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір. Перший день, стрімка атака на п'ятизіркових героях, без жовтого кольору. Ось таку оборонку поставив. Хрейдмар, Властелин, Брамбл, Пепер і Усунчика поставив. Ну, подивимось, можливо, якось і витримає. Угу. Вже не витримала. Ну, нічого. Людвига вирішив не ставити, бо багато діспелу, хоча, можливо, і помилився. Ну що ж, поїхали. Так, що у нас тут? У нас тут дагер, абаканчик. Так, щось будемо вигадувати. Ну, Усуна візьмемо, діспел потрібен, шкода потрібна. Напевно, візьмемо тоді все ж таки Людвига будемо брати. Людвига беремо. Давайте тоді ще візьмемо Хрейдмар. Ну, щоб було сильно. Та таку команду, напевно, і піду, яку поставив. Візьму Брамбла, лікар знадобиться. І давайте візьмемо Пеперблю. Вона все ж таки таймінги збиває. То спробуємо якось так сходити. Поїхали. Чистка потрібна. А дільку блокувати немає ким. Ну, але, думаю, шкоди повинно вистачити. Так, швидкий, швидкий турнір. Добре, давайте ось так. Буде трічка фіолів, навіть трішки більше. Угу. Все, навіть зарядилися відразу. Добре, тоді що робимо? Ну, Людвига активуємо в будь-якому випадку. Давайте спробуємо зняти з них всі посилення, вдаримо в червону. Цей по червоним б'є больніше. Так, чудово. Тепер вдаримо Хрейдмар. Угу. Ну, закинемо сюди тоді мегапаразита і ось так прокинемо фіоли. Так, тут зберемо Брамбла. Можна, в принципі, і лікуватись. Прокинемо ось так. Ось так. Ну, тут дуже все швидко. Абакан, звісно, поставить контру, але це все не важливо. Навіть лікування Річарда їм тут не допоможе.
Так, усунчик доб'є чи ні? Трішки не вистачило. Так, добре, тут впорались. Ну, дуже швидко, поляна чудова. Так, тут в нас, тут в нас оця Ліліт, ну, вона б'є дуже боляче. Давайте так і поїдемо, чистка нам треба. Цього сюнзяня можна спіймати на таунт. Спробувати. А, тут же лисиця, вона може таунти вкрасти в мене. Добре, давайте ось так трієчку обережно прокинемо. І тепер ось так трієчку прокинемо. Зарядився Людвиг, то активуємо, б'ємо Хрейдмар. Угу. І тепер синіх бажано б зарядити. Або Брамбла. Добре, давайте поки ось так прокинемо. Так, це зараз заблокує нам. Давайте так, обережно. Не хочу чіпати ту Ліліт, бо вона мені Людвига, ну, просто винесе з удару. Добре, давайте бити так, так. Трішки не вистачило. Так, ну вона там під сповільненням, подивимось, не зарядилась, чудово. Зараз це не важливо. Так, сюди ось так, тепер так і так. Ну, добре. Тут прокинемо жовті, буде синя трічка. І ще й фіоли зібрались. І шалене комбо. Добре, що це вже нічого не вирішує. Так, давай вже. Так, тут теж впорались чудово. Поїхали далі. <clears throat> Котик ось цей неприємний. Так, ну тут лікують, це синіх беремо, так і поїдемо.
В принципі, команда атаки мені подобається. Подивимось, що буде далі. Так, ну ця сліпоту накидає. Це, звісно, погано. І лікує багато. Так, синіх начебто багато, але зібрати дві трійки <laughs> поки немає можливості. Можна синю трієчку прокинути, підтягнути фіол і три, трійку фіолів зібрати. Ну, поки такий бачу варіант. Давайте ось так. Хоча тут ці ж гноми. Це Людвига я тут взяв. Ну добре, давайте поки так. І ось так. Хоча б трішки щось собі накинемо. Так, добре, що в Людвига тільки сліпота. Добре, так. Котик заснув. Б'ємо Хрейдмар і прокинемо ось так сині. Ну, звісно, бажано забрати першого лікуя. Ну, котик там буде зараз мені робити нерви своїм відродженням. Так, ну, мінус цей, це вже добре. Так, ну цей заряджений, давайте в нього і прокинемо. Угу. Так, зняв нам так розгін з Хрейдмар. Так, котик він що там робить? Він бафає, да? Добре. Б'ємо Вазлара. Це все діспелимо. Тепер знов Хрейдмар поїхала. Так, непогано. Не чіпати б цю Рехептерес було б добре. Хай вони горять потихеньку. Давайте в котика прокинемо. І комбо все ж таки полетіло. Так, ну треба забрати цього і спробувати забрати. Ну, котика я можу не добити, він може відродитися, тому треба сюди прокидати. Ось так зелені. Зарядити брамбла, почиститись. Давайте спробуємо добити лікаря тоді вже. І будемо з котиком щось вирішувати. Подивимось, скільки разів він відродиться. Ні, не захотів. Зрозумів, що не сам вже нічого не вдіє. Так, добре, поїхали далі. Хродгард. Залишаємось. Чистка нам потрібна, таунт потрібен.
Ну, сьогодні прям фіоли чудово заходять. Давайте ось так через комбо. Мар'янка сповільнена. І ось так ще прокинемо. Добре, активуємось, б'ємо. Ось так трієчку синю. Хродгарта ми вже не боїмося. І ось так трієчку синю, там ще фіоли зберуться. Угу. Так, пропоную за... спробувати забрати лікаря. Тепер Хрейдмар. Ось так фіоли трішки не вистачило. Ух. Так, ще б'ємо. Добре, мінус лікар, це чудово. Скільки в нас розгін буде? Три ходи. Поки чекаємо тоді. Добре, б'ємо в машку. Якщо не буде ухилянь, може і доб'ємо. Ухилилась все ж таки. Ну, давайте бити. Таунт активуємо. Тут прокинемо ось так. Тут вже все зрозуміло. Щось Пеперблю навіть не зарядилось. Ну, дуже боляче Мар'яшка так вдарила. Людвиг ледве витримав. Так, ну що ж, о, ось і вона. Ось і вона, бабулька. А, тут треба змінювати підхід, тому що таунт нам не дуже допоможе. Єдине, що нам може допомогти, звісно, Онік. А жовтих немає, Сладбага можна було б взяти. Тут ще ця повелительниця буде ману е, їсти. Так, добре, давайте тоді. Ну, і Усуна хочеться залишити, і Пеперблю хочеться залишити. І Локі треба брати. Локі треба брати обов'язково. Давайте синій так залишимо тоді. Брамбл, Брамбл. Напевно, Брамбл Нам не допоможе. Нам треба блок брати. Давайте візьмемо Старласа і Купідончика, напевно. Де він є там? Ось. <clears throat> Ну, спробуємо такою командою. Три кольори. Поїхали. Там скляна Ізарнія. Єдине, що немає лікування, але ми можемо Локі копіювати цю Леді Озера, якщо це знадобиться. Так, ну, є дві сині трійки, але може і комбо полетіти. Ну, давайте спочатку ось так прокинемо. Так, Пеперблю, ось ти сама себе заблочила, накинула, спробувала на Ізарнію. Інших героїв не було, єдиний скляний герой. І ти спробувала його заблочити. Так, добре, давайте ось так. Головне бабульку забрати, там вже буде простіше. Так, ну це було зрозуміло, що Ізарнія перекине. Так. Тепер давайте трієчку зелену прокинемо. Тепер ось так червоні. Дуже багато фіолу. Було б доречно, напевно, Людвига і взяти, але вже нехай як є. Так, гортензія. Давайте сюди підкинемо паразита. І ось таке комбо прокинемо, може там зелененький знизу виїде. Виїхали червоні, це добре. Так. Ну, Ізарню ми можемо не заблочити, але треба блочити цю і прокидати ось так сині. А, навіть Ізарнія заблочилась. Чудово. Копіюємо. Давайте, може, подивимося, як гортензія б'є. М, цікава ульта в неї. Ще мегапаразита підсилили. Так, добре. Забираємо тут. Прикинемо ось так сині. Підсадимо ще нашого мегапаразита, вже більш акцентованого. Давайте спробуємо її заблокувати. І ось так в неї прокинути. Можливо, вона скине ману і сама від'їде. Добре.
Ага, був останній бій на сьогодні. Чудово. Оборона, на жаль, не тримає. Рейтинг сімсот дев'яносто місце. Ну, перший день. Подивимось, що буде далі. Турнір повинен бути цікавим. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.